тисяча дев'ятсот дев'яностого року українці вперше святкували День Соборності. Майже три мільйони людей взялися за руки і живою колоною об'єднали Львів та Київ. Цей людський мотузок і став символом злуки. Уже чотири роки поспіль живий ланцюг відтворюють на мості Патона. Молодь розгортає полотна з синьо-жовтими прапорами. За кілька хвилин від метро Лівобережна активісти рушать до столичного мосту.
Одна! Нація! Одна! Країна! Це Україна!
Поблизу мосту Патона ніде яблуку впасти. Організаторам акції вдалося зібрати близько півтори тисячі людей.
Збирали серед молоді, займалися зголошенням в соцмережах, розклеювали плакати, роздавали листівки. Порівняно з минулими роками людей більше. Тому що минулі роки це завжди був будній день і проходило о сьомій ранку. От. Минулого року був страшенний мороз.
На обличчях, на плечах і в руках прапори всюди. Останні приготування і синьо-жовта колона вирушає до центру мосту. Взявшись за руки, молодь символічно з'єднує правий та лівий береги Дніпра. Настрій учасників нинішньої акції не менш патріотичний, ніж у їхніх попередників.
Відчуваю, знаєте, таке єднання. Бо справді багато людей прийшло, того року було менше.
І я сподіваюся, що кожен рік я сюди буду проходити до сивої старості, і країна буде все єдиніша і єдиніша.
У дев'яностому році, коли ми робили ланцюг від Львова до Харкова, от, десь там, на, ну, як кияни ми закривали Житомирську трасу. От, тепер через двадцять років по тому е, радий, що беру участь в акції «Єдиній непартійній».
Живий ланцюг – акція не політична. Українці єдналися під єдиним синьо-жовтим стягом. Вікторія Хоменко, Людмила Кушнір, Могилянська школа журналістики.